І тепер черговий скандал. Kalush Orchestra відмовився поширити збір на потреби ЗСУ, чим вже встиг зібрати хвилю гнівних коментарів від українців. До музикантів звернулась блогерка Аліна Солнцева, яка вирішила розіграти гітару гурту, яку купила на аукціоні, і зібрати в такий спосіб кошти на дрон «Дзига» для бійців. Вона написала Калушу в інстаграмі, однак у відповідь почула, що вони не публікують та не поширюють інформацію про збори, які стосуються зброї. Новину підхопили й інші українські музиканти, які розкритикували гурт. Аміль та Раміл Насірови з «Курган і Агрегат» присоромили Kalush Orchestra і нагадали, що саме зброя допомагає захищати сотні тисяч українців від окупантів. І вони поширили збір, від якого відмовились переможці Євробачення. І після хвилі хейту гурт опублікував пост з вибаченнями. Калуш написали, що їм шкода. І додали, вони самі передають багато допомоги бійцям на фронт і, за їх словами, підтримують різні збори. До прикладу, на аптечки, реби чи автівки. Також музиканти додали, що розуміють, завдяки кому ми можемо займатися, вони можуть займатися творчістю, завдяки кому ще стоять українські міста і села. Однак про дрони жодного слова не написали, нічого не згадали. Але збір так само не поширили. Ось отак. Щоправда, таке пояснення мало кому, звичайно, сподобалось. Українці не підтримали позицію гурту і залишили під дописом сотні коментарів з проханнями все ж поширити збір для потреб Збройних сил України.
Весь ваш допис суперечить сам собі. Ми підтримуємо Збройні сили, але не підтримуємо. Як там на двох стільцях, поки ваше місто не в окупації?
А як це ви не репостите збір на дрони, але самі донатите на зброю? Де логіка в таких діях?
Збори на зброю. Серйозно? Похайпалися на повномасштабному вторгненні, вся країна вас знає як україномовних артистів, але збори ми не виставляємо.
Немає зброї, немає перемоги.
Взагалі можна визнати, що це було тупо, комунікація була трохи не дуже. Вибачитись і сказати, що так не будете, закрити цей збір і всі щасливі, а не намагатися якось тикать, що було зроблено. Що було, то було. Дуже цікавить теперішній час.